Жителі півдня України, і, зокрема Херсонщини, у грудні та січні відчули, що таке справжня зима сповна. Хуртовини, ожеледиця і люті морози у період новорічних та різдвяних свят створили не тільки казковий настрій, а й чимало незручностей і, на жаль, травм. І стосується це не тільки переломів кінцівок, а й відморожування. Про те, як не замерзнути, коли стовпчики термометрів показують мінус, далі у сюжеті.
У сильні морози захищати від переохолодження і навіть відморожування необхідно передусім шкіру. Це найбільший за площею орган людини, який бере безпосередню участь у терморегуляції організму. А коли на вулиці мінус двадцять, то захищати почервонілі руки, ноги, ніс та щіки треба не тільки кремами.
Первые симптомы, наверное, каждый из нас ощущал. Это жжение, нарушение ощущения в коже, боль в кожных покровах. Потом наступает онемение. Если смотреть визуально, то это изменение цвета кожных покровов. Это э, сначала э, краснота, а потом сменяется бледностью и э, онемением этих кожных покровов. Это говорит о том, что кожные покровы уже перенесли критическую, критическое переохлаждение и нарушена микроциркуляция.
Якщо ж симптоми більш ускладнені, то звертатися до лікарів необхідно негайно.
Обращаться за помощью надо тогда, когда после согревания человек видит, что ткани не приобретают нормальный цвет и не проходят болевые ощущения. Очень важно в эти первые часы обратиться к врачу, потому что именно в эти первые часы процессы, которые происходят в тканях, они обратимы. Если пропустить этот период времени, то уже развиваются необратимые изменения. Ткани просто гибнут, сосуды тромбируются, и медикаментозное лечение, попытки врачей, они бесполезны.
За період морозів цього року до обласної клінічної лікарні вже потрапило чотири людини. На щастя, за допомогою до спеціалістів пацієнти звернулись вчасно.
Пострадавших в этом году немного, то есть массового поступления не было. Четыре человека, я сказал. Один с общим переохлаждением и отморожением пальцев нижних конечностей, один человек просто с отморожением и двое с отморожением кистей пальцев. Неглубокие, к счастью, отморожения, то есть не требуют таких калечащих операций, как ампутация.
Зазвичай у лікарів опікового відділення взимку вистачає роботи із постраждалими від вибухів саморобних петард чи фейерверків. Однак цього року, на щастя, такий випадок лише один.